Вітаю, друзі! восьме червня сьогодні. У Сполучених Штатах Америки повідомляють про те, що Росія все ж таки готує додаткові удари у відповідь, як то казав Дональд Трамп, ми їх спровокували, відповідь на атаку Ес Бе У по військових аеродромах. І найближчими днями очікуємо, що такі удари можуть бути. Це будуть комбіновані і по Києву, по інших містах. Про це пише практично вся сьогодні західна преса, посилаючись на чиновників у Білому домі. А тим часом у Сполучених Штатах Америки розгорілися дуже масштабні акції протесту проти імміграційної політики, яку реалізовує Дональд Трамп у силовий спосіб. І суперечка між Трампом і Маском продовжується, а батько Ілона Маска приїхав до Москви для участі у форумі «Росія двадцять п'ятдесят», у форумі, який пропагує ідеологію Дугіна і руський мір на увесь світ. Давайте, друзі, про все це по порядку. Підготував вам найосновнішу інформацію, тому, будь ласка, з вас підписка, хто не підписаний, і коментар. До суті, Москву вночі атакували безпілотники. Мер столиці Собянін повідомив про те, що російська П П О знищила нібито три безпілотники. Прилітало і по території України, але направду не так багато, близько п'ятдесяти безпілотників загалом. Абсолютну більшість вдалося збити протиповітряним силам України. І це справді може вказувати на те, що Росія накопичує їх, тобто безпілотники, шахеди, аби бити по нас. Щодо вибухів на Росії. Вибухи лунали у підмосковному Подольську, Домодєдову та Наро-Фомінську. У Новомосковську Тульській області палає нині комбінат «Азот», який є найбільшим в Росії виробником мінеральних добрив. Також сили оборони Півдня наші вразили локомотив з колоною ворожої техніки. Про це повідомили ще вранці. Результат – мінус тринадцять танків, понад сотню бронемашин та авто. І також у підмосковному Пушкіну несподівано загорівся склад з паливно-мастильними матеріалами та газовими балонами ще вчора. Результати поки що невідомо, чому там горіло, як горіло, точніше, як горіло, то палало дуже гарно. Ну, так само, як і в Мелітополі окупованому, там також палає величезний склад, де нібито росіяни зберігають Б К, а от російському Кстову також зайнялася нафтобаза, яка належить Лукойлу. За попередніми даними, там горить установка з виробництва бітуму. Також зруйновано дві ємності з нафтопродуктами об'ємом по двісті кубометрів і існує ризик перекидання вогню на сусідні резервуари. І третю добу поспіль горить нафтобаза в Енгельсі. Росія горить, без перебільшення, друзі. Це дуже хороший факт, примітний. Але, звісно, я вам не випадково наголошую на тому, що сьогодні західна преса і Більд, і Reuters пише про те, що росіяни все ж таки розглядають необхідність вдарити по Україні у відповідь, яку нібито ми спровокували ударами по військових аеродромах. Це сказав Дональд Трамп.
І пишуть інсайдери про те, що повноцінна відповідь з боку Росії очікується протягом кількох днів. А сьогодні українські телеграм-канали пишуть про те, що ця ніч буде дуже для нас тривожною і, ймовірно, включатиме різні види авіаційних засобів, і очікується, що удари будуть спрямовані на символічно важливі українські цілі, такі як урядові будівлі. Атака, за словами інсайдера, буде масованою, жорстокою та нещадною. В принципі, як і завжди, тому, будь ласка, слідкуйте за сигналами тривоги. Ну а зараз пропоную трішки розібратися із тим, що відбувається, власне, в Сполучених Штатах Америки. Ввечері шостого червня в Лос-Анджелесі, південному штаті Каліфорнія, пройшли протести через масштабні рейди служби імміграції. Раніше в той же день служба, яка займається відловом і депортацією нелегальних мігрантів, затримала сорок чотири людини, ще одного за спротив агентам. І очевидці повідомили про те, що інспектори відповідної служби, яка займається, власне, депортацією незаконних мігрантів, під час рейдів використовували і сльозоточивий газ, і світлошумові гранати. Після цього в центрі міста зібралося понад триста протестувальників, які засудили жорсткі методи такої депортації, поводження із ними. А поліція Лос-Анджелеса закликала протестуючих розійтися до опівночі, але, звісно, цього не відбулося. Цікавий випадок стався. Агенти затримали і поранили президента Міжнародної профспілки працівників сфери обслуговування Девіда Уерту. І, за словами представників профспілки, це сталося, коли він просто документував і фільмував те, як поводяться з іммігрантами поліцейські. Цього виявилося достатньо для того, щоб його арештували і завдали йому шкоди. Поки що невідомо, наскільки поранено Уерта, але це зробило серйозний скандал у Сполучених Штатах Америки. Мер Лос-Анджелеса Карен Басс виступила із заявою, якій засудила імміграційні рейди і каже, ця тактика виглядає жахливо в наших громадах і підриває основні принципи безпеки в нашому місті. А губернатор Каліфорнії Ньюсом назвав дії федералів ненормальними. У відповідь Трамп для того, щоб придушити повстання, направив до Лос-Анджелеса дві тисячі бійців Нацгвардії. Пентагон попередив, що може підключити морпіхів, якщо заворушення будуть продовжуватися. Ну і вони навіть перекинулися і на Нью-Йорк. Але згодом стало відомо про те, що нібито всі заворушення вже придушені. Ну, принаймні про це повідомляє Дональд Трамп. Втім, в соціальних мережах дуже багато фотографій, відео, нарізок про те, що дуже серйозні сутички відбуваються між е, цивільними та поліцейськими. Ну і, звісно, військовими.
Вони користуються в переважній більшості масками для того, щоб їх не ідентифікували. І це викликало обурення у Дональда Трампа. Він написав відповідний пост у мережі Truth Social, подякував Нацгвардії за гарну роботу в Лос-Анджелесі після двох днів насильства, як він пише, зіткнень і заворушень. У нас некомпетентні губернатори, каже він про Ньюсома, називає його негідником, відморозком і так далі. І про мера Лос-Анджелеса він те саме говорить. І каже, які, як зазвичай, тільки подивіться, як вони впоралися з пожежами, а тепер із їхньою дуже повільною катастрофою з дозволами. Федеральний дозвіл надано, не змогли впоратися із завданням. Ці радикальні ліві протести, так він їх називає, організовані підбурювачами і баламутами, які платять, не будуть толеруватися. Крім того, з цього моменту маски не дозволено, каже він. Що цим людям доводиться приховувати і чому? Ще раз дякую Нацгвардії за добре виконану роботу, написав Трамп. Я вважаю, що це лише початок великої історії, оскільки Дональд Трамп не буде зупинятися у своєму прагненні депортувати незаконних іммігрантів. Їх справді там багато. Але те, в який спосіб він намагається це зробити, ну, сьогодні викличе серйозну хвилю збурень, заворушень, протестів, силових протистоянь в американському суспільстві, і це може суттєво підірвати стабільність самої Америки. Як впорається з цим Трамп? Будемо дивитися, але методи, які нині він використовує, дуже схожі на методи, які використовував Янукович в Україні. Зважаючи на те, що американське суспільство, як і українське, демократичне, свободолюбиве, ну, силові способи, як показує практика, частіше за все не діють ефективно і мають зворотний ефект. Будемо дивитися, друзі, за цим спостерігаємо. Слідкуйте за повідомленнями у мене в телеграм-каналі, підписуйтесь на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. Ну і також прошу вас долучатися до донатів для Збройних сил України. Ми відкрили монобанку, конверт привату, для того, щоб ви змогли донатити тоді, коли забажаєте, а ми закривали нагальні поточні проблеми наших військових. Окрім того, що Дональд Трамп має непрості зараз стосунки із незаконними іммігрантами, в нього напружена ситуація у відносинах із Ілоном Маском. Скандал фактично продовжується. Ілон Маск, розуміючи, що певні небезпеки можуть бути на його адресу, поки що видалив свій пост про те, що Трамп фігурує у списку Епштейна. Тоді Маск назвав свою заяву бомбою. Зараз цього посту немає на його сторінці. Водночас бізнесмен залишив репост про стосунки Епштейна та Трампа. Ну, за великим рахунком виходить так, що диму без вогню не буває. Це Маск має довести, звісно, в публічній площині, якщо вже взявся за цю справу. В іншому випадку я не маю ніякого сумніву, що Трамп звернеться до суду, аби захистити свою ділову репутацію і честь. Ну, принаймні це так буде виглядати формально.
І Трамп також пригрозив Маску дуже серйозними наслідками, якщо той фінансуватиме кандидатів від Демократичної партії. Каже, якщо він це зробить, йому доведеться за це відповідати. Хоча якраз тут за це відповідальності Маска та й не буде. І він наголошує, що Маск зіштовхнеться з дуже серйозними наслідками, якщо він буде фінансувати демів. Також Трамп зазначив, що вважає розірваними стосунки з Маском і не має наміру їх відновлювати. Хоча радники всіляко намагаються їх між собою замирити. І, за словами президента США, конфлікт між ним і Маском тільки згуртував республіканців. І каже, республіканська партія ще ніколи не була наскільки єдиною, ніколи, справді вона більш єдина, ніж була три дні тому. Заради правди скажу вам, друзі, з тієї інформації, яку я знайшов в західній пресі і в нашій, то багато мовиться про те, що Трамп був незадоволений вживанням наркотиків Ілоном Маском, що поки що не встановлено у відповідному порядку, але Трамп однозначно стверджує про те, що Маск прихильний до вживання наркотиків. Таких коментарів дуже багато. Нині ж, коли скандал між ними розгорається все більше, то Трамп не демонструє готовності миритися з Маском. І, звісно, у Дональда Трампа дуже багато є повноважень і інструментів впливу на Маска і на його бізнес, але є кілька проблем, які стосуються НАСА, я ще їх торкнуся. Щодо республіканців, додам, друзі, дійсно, в республіканській партії не дуже полюбляють Ілона Маска і сварок із ним було чимало. Ну, от, до прикладу, екс-політичний радник Трампа Стівен Беннон повідомив про те, що Ілон Маск та міністр фінансів США Скотт Бессент побилися в Білому домі. Це було трішки раніше, до прес-конференції фінальної Маска та Трампа. Ну, ви, певне, бачили, що Маск стояв із синцем. І його помітили, я маю на увазі цей синець, практично всі журналісти. За словами Беннона, конфлікт виник після візиту до Овального кабінету, де Маск і Бессент обговорювали кандидатуру на посаду глави внутрішньої безпеки доходів у квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Трамп підтримав вибір очільника Мінфіну, що викликало розбіжності між учасниками обговорень. За словами Беннона, після зустрічі в коридорі Білого дому Бессент звинуватив Маска в невиконанні обіцянки виявити понад один трильйон доларів марнотратних і шахрайських державних витрат. Назвав його тоді аферистом. Маск штовхнув Бессента плечем, Бессент відповів ударом по обличчю. Але оскільки ця подія була, друзі, в квітні місяці, то, ну, звісно, цей синець до червня навряд чи дожив, ну, до кінця травня. Ну, значить, був ще один. І також мовиться про те, що суперечку зупинили кілька осіб між Бессентом і Маском, які втрутилися, аби розборонити чоловіків. Трамп, коли дізнався про це, сказав, це вже занадто, з мене досить.
Тому я думаю, що якраз поведінка Маска в великій мірі стала причиною того, що Трамп і Маск розсталися. І Трамп з цього приводу щасливий. Ну, направду, Маск не має шаленої підтримки у Сполучених Штатах Америки. Як вчора я вам розповідав, згідно з соціологічними опитуваннями, які проводилися в США, його підтримують приблизно шість відсотків усіх американців, але це також немало. І тепер щодо НАСА, друзі, це величезна проблема сьогодні для Сполучених Штатів Америки, оскільки Трамп пообіцяв розірвати всі контракти зі SpaceX, яка забезпечує доставку пілотів до Міжнародної космічної станції на орбіту. Представники НАСА і Пентагону попросили конкурентів компанії SpaceX Ілона Маска прискорити розробку ракет і космічних апаратів після погрози Маска вивести з експлуатації кораблі Crew Dragon. Про це пише сьогодні Вашингтон Пост. І, за словами джерел, видання, запити від НАСА отримали щонайменше три компанії – Rocket Lab, Stoke Space і Blue Origin Джефа Безоса. А представники компанії Sierra Space вже провели зустріч із співробітниками агентства і заявили про готовність забезпечити безперебійну підтримку Міжнародної космічної станції. Тому я думаю, що це питання справді вирішать. Наскільки швидко, невідомо. Але є один нюанс. Чиновники НАСА розповіли виданню Вашингтон Пост про те, що спочатку було цікаво спостерігати за перепалкою між Трампом і Маском у соціальних мережах, але щойно з'явилася інформація з Crew Dragon, то це всіх стурбувало. І розірвати просто так контракти буде непросто, оскільки доведеться заплатити шалені штрафи і Маску, і Білому дому, але в принципі такий варіант розглядають. Коли ви розумієте, що він готовий усе закрити під впливом імпульсу, така поведінка залежить від нього небезпечні. Я можу вам сказати, що в НАСА глибоко стурбовані, говорять чиновники із Вашингтон Пост, звісно, на умовах анонімності, але тут по факту просто-напросто сталася прикра історія. Повна залежність від однієї компанії, що призвело до монополізації впливу Маска на космічну агенцію в Сполучених Штатах Америки, що, звісно, є неприйнятним. Пишуть про те, що якщо не вдасться конкурентам Маска забезпечити відповідну роботу з організації і підтримки роботи НАСА, НАСА може звертатися навіть до росіян для того, щоб ті доставляли космонавтів на Міжнародну космічну станцію. Ну, такий варіант, в принципі, вони розглядають, я не думаю, що він неможливий. Тим часом батько Ілона Маска став на бік не свого сина, а Дональда Трампа, і також він сьогодні відвідує Москву. Публічна суперечка Трампа і Маска є достатньо абсурдною. Ілон помилився, каже батько Маска, і має однозначно, мабуть, вибачитися перед Трампом, хоча я не думаю, що Маск це робитиме.
Втім, абсурдність ситуації, друзі, заключається дещо в іншому. Батько Ілона Маска, Ерол Маск, зараз перебуває в Москві. Там він виступатиме на форумі майбутнього двадцять п'ятдесят разом із міністром закордонних справ Лавровим, олігархом Малафієвим, ну і головним пропагандистом і ідеологом руського міра Дугіним. Компанія так собі, відверто кажучи, виглядає. Чи підтримує його в цьому сенсі його син Ілон Маск, не можу вам точно сказати, але я цього і не виключаю, оскільки праві крайні погляди радикальні Маска, вони дуже відомі, і його навіть нацистські замашки, вони стали надбанням публічності ще під час інавгурації Дональда Трампа, ми активно це обговорювали, а расизм і фашизм, вони недалекі одне від одного. Тому слідкуємо за цим, друзі, підписуйтеся, будь ласка, на канал, коментуйте, поширюйте відео друзям, долучайтеся до обговорення під відео. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!